Це цикл шовкодруків, який я зробив в період війни. Бо, в принципі, я нікуди не від'їжджав, весь час був, був в Києві. Ну і спочатку, зрозуміло, було складно взагалі, на, яким чином реагувати на це як митцю. Бо найбільш, на мій погляд, зараз таке актуальне мистецтво, яке може більш-менш передавати, це фотографії. І сперечатися з фотографією, думаю, дуже важко. Я думаю, ті фотографії, які з Маріуполя, з, з міст там, Харкова, з мого рідного. Яким чином реагувати митцю, який не, не, не використовує, там, будемо говорити, не хоче бути репортажним митцем. І це, це зрозуміло, дуже важко. Тому що кожен, я думаю, що кожен з нас, у кожного був, був свій, свій план на майбутнє, кожен працював над якимись виставками, проектами. Ну і тут війна, і зрозуміло, є дуже багато проблем, які стосуються там евакуації інституту, академії. Тобто в мене дуже багато було справ, але все одно кожен у мене такий закон, що ні дня без строчки, як кажуть, знаєш, то кожен день ти повинен хоч щось сидіти і щось малювати, щось там компонувати, щось придумувати. Але я скажу, там перший місяць, мабуть, нічого і не, не лізло в голову. І, в принципі, потім я вирішив, що треба тими засобами більш символічними, з якими я працював в принципі, і треба з ними і працювати. На мій погляд, це, це найбільш таке цікаво. Я думаю, ті митці, от я навіть слідкую зараз за хтось поїхав, хтось тут працює, і ті, що знаходяться в руслі своїх уявлень про творчість, і вони і продовжують цю ж тематику, але вже направляючи якісь свої думки на війну. Це, це не є ілюстрації, це є якісь символічні речі. Я не хочу називати, багато митців з цим, на, на мій погляд, дуже, дуже цікаві речі роблять. Ну от у мене вийшла така велика серія, серія тринадцять шовкодруків, і в них я теж використовую свого персонажа як ту мову, якою я вже працюю там більше двадцяти років. І ну, я думаю, що воно передає те, що, тому що, в принципі, у мене там два, два, персо, два герої. То герої, це один герой, це мій персонаж, там це чоловік чи жінка. І другий герой – це земля. І тому серія називається «Сполохи чорнозему». Можливо, вона ще буде, вона ще буде мінятися назва, але в цілому як робоча назва, вона поки що, так сказати, мене влаштовує, тому що якраз вона передає то, те, що дійсно я маю людину, я маю небо і я маю землю. Я маю речі, з якими я працюю. Я не буду говорити, з яких я починав, тут важко зараз розподілити, бо, в принципі, робота йшла зразу над усіма. І, і вже коли з'явилось там п'ять чи шість ескізів, то тоді я вже почав вже реально переводити це в матеріал, на шовк, і зрозуміло, мені не вистачило чорного кольору, і я використовую тут ще акварель, шовкодрук, підфарбований такий шовкодрук. Причому це, це теж два-три кольори, це, це не, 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 не такі яскраві роботи. Що у мене остання серія, хто пам'ятає, виставка була, і отут в майстерні навіть, це чорно-біла серія. Це велика виставка, яку я робив і в М сімнадцять, і в Лаврі, і в картинній галереї в Київській. Ну, я думаю, що той, хто бачив, то таке враження, що це було таке наврочення якесь, розумієте, тому що ідея, ідея світла. На, на жаль, зараз ніколи просто займатися тим, щоб організувати якийсь показ, виставку, бо багато просто таких поточних справ, які так чи інакше відволікають, хоча вже роботи готові. Серія починалася як серія живописних робіт. Але потім я зрозумів, що для того, щоб ну, таку велику кількість, там тринадцять робіт і великого розміру, їх важко зразу зробити. Я вирішив зробити спочатку серію шовкодруків, а потім найкраще з них вони йдуть вже великі, вже, вже чотири роботи великих зроблено якраз з цієї серії. Тут у мене тринадцять робіт з цієї серії, вже можна, як кажуть, показувати, але я думаю, що треба не пришвидшувати процес, я не думаю, що треба, тому що треба ще подумати. Художник, він же не закінчує роботу, він її весь час продовжує. В нього треба тільки забирати. От якраз як, як якийсь проєкт, виставка, і тоді ти береш і нібито закінчуєш. І в мене така ж система. Тобто я, таке враження, поки, поки нема проєкту, де я це буду виставляти, що це буде, то я продовжую над ними ще працювати десь всередині. Тобто, можливо, щось ще з'явиться, що ще хотілося б, щоб... Ну, багато речей я не хочу повторювати, бо зараз вже ж багато з'явилось на, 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 на тему. Хоча, хоча це не, не, не тема війни, це тема, тема людини в, в таких обставинах, в яких вона зараз опинилася. Якщо тут подивитися, то ви побачите, що це мій же герой, мій же, так сказати, персонаж.